Жителі Вижницького району активно збирають гроші військовослужбовцям, які наразі перебувають на сході нашої країни, оскільки знають, що їх земляки найбільше потребують військової амуніції. Днями волонтери закупили кілька натівських бронежилетів 4 плюс класу.
Ми за кошти, зібрані Берегометською селищною радою, громадою селища, хочемо купити дані бронежилети, ну, щоб забезпечити наших громадян селища, які будуть мобілізовані в зону АТО або які вже перебувають в зоні АТО.
Бронежилети 4 класу плюс доставили з Німеччини, а тестували їх на полігоні у селі Коліківці Герцаївського району. З 10 метрів амуніцію перевіряли з автомата Калашникова. Пластини якісні, тож ці бронежилети зможуть врятувати не одне людське життя.
Ми вже забезпечили такими бронежилетами наших 22 мобілізованих жителів селища. Ну, деякі є в зоні АТО, в Луганській, Донецькій області і в Бердянську.
Натівські бронежилети на схід відправлять вже найближчим часом.